Всім привіт! З вами я, ORLYK, і сьогодні у нас хороша каточка буде, але розкажу вам одну погану новину. У мене появився стрім-снайпер, не один, це дуже злі стрім-снайпери. Не буду говорити їхні ніки. Чого я такий злий на них? Це не через те, що вони бігали, вбивали мене постійно. Це не через це. Це не через це, пацани. Я бігаю, як обично, бігаю в соло, розвалюю лобі. І тут заходить чувак до мене, стрім-снайпер. Починає мене вбивати. Це вже протягом десь 4 днів він кожного стріму мішає мені грати. Він мене вбиває, вбиває, вбиває. І я згораю, починаю його матюкати дуже сильно, посилати його на 3 букви, називати його забороненим словом, що забороняє Twitch. YouTube, надіюсь, не забороняє. Підарас. Підарас, кажу, ти йобаний. І що ви думаєте? Напевно, цей чмошник жалується. І через декілька хвилин мене банять на твічі. В мене злітає трансляція. Мені дали бан на 7 днів. На 7 днів через таких стрім-снайперів. Стрім-снайпер, якщо ти це дивишся, іди ти нахуй, дурак, дурний. Іди ти нахуй. Поки будемо стрімити на Ютубі, але з стрімами на Ютубі теж є проблеми, оскільки в мене поганий інтернет, а на Ютубі потрібно більше бітрейту, а інтернет не вивозить. У мене в ігрі пінг 200. Або трансляція лагає, або пінг 200, тому я не знаю, як будемо вирішувати цю проблему. Інтернетом нічого вирішити не можу. Будемо щось думати. Ну поки 7 днів на твічі стрімів не буде. Дивіться мої відоси, надіюсь, ви за 7 днів заскучаєте. Ну, стріми проведемо на Ютубі, коли буде оновлення, щось придумаємо. Але відео сьогодні буде хороше. Ми візьмемо топ-1, кілів буде багато, будемо бігати і з каром, і з ХМ4, і з ППшкою, з трьома ганами. Як це вийшло, ви побачите. Катка цікава, там були такі цікаві моменти. Побачите, як я втратив кар свій, як я втратив своє кохання. Побачите, як зарішав селфік. Каточка цікава. Друзі, а перед цим підписуйтесь на YouTube, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і через 7 днів підписуйтесь на Twitch. Поки там підписатись не можна, я в бані, я навіть не можу дивитися Twitch, розумієте? Навіть дивитися нікого не можу. Ну, тільки з компа, звісно, з нового аккаунта, бо на телефоні не можу зайти. Ну, а ми розпочинаємо класну каточку.
Hunt down the enemy.
У мене якийсь теж input lag є. Інтернетом якісь трабли чи що, блядь.
Enemy soldier incoming.
Де ви там літаєте, синочки?
Без шансів, братішка. Блять, о, я думав, не то викинув. Та ти залізьте.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Один зверху. Диви. А що це таке, блін? Чому в мене тут штурмовка? <laughs> Баг. Черговий баг.
Marking target location.
Enemy UAV overhead. All bounty targets destroyed. You've got a loadout drop inbound.
Мені треба ППшку. Давайте вб'ємо цього типа. Якщо він ще там. Він не зверху. Опа-на. Прийшлось цілитися. Я раніше бістріше цілився.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Тоже корячок. Це здалека як будто би дуже. Опа-на, от побачили.
Enemy buy station deployed.
Попав в голову. Блять, щось він дуже хорошо попадає. Сука, він бачить мене.
Hostile UAV in the area.
Хто стріляв по ньому, чувак знизу десь. Що ти палиш, я там нема вже.
You've got gas moving in.
Сука, забери цю метку.
Marking card forget it.
Де ти сидиш, блядь? Де в зону? От ще один біжить ззаді. Цього челика точно треба закрити. Там даже двоєчка біжить. Другий йде. Пішов на зіпку, да? Вон бачу. Забуваєш, що в мене одна плитка. Блять. Якщо в нього є газик, він виграв. Ні. Роздали трошки з каряка, да?
Бачу його. Туда його.
UAV available for tasking.
Marking target location.
Gas is moving in. New safe zone located.
Єбать.
Contract's worth more than usual, so get it done, soldier.
Mission timeline expired. UAV exiting the AO.
Marking target location.
Але чим я то получу? У мене нема нічого.
Move it.
Блять, спиздив кіл. Ну я теж в голову не попав, блять. ППшки б зажав би, б закрив би його на ізі. А штурмовки ще бістріше б. Їбав. Блять, такі коні бігають, що піздець тут.
Bounty targets are up. Get after them. Gas is inbound. Marking new safe zone.
Ну?
Got an extra valuable opportunity here.
Все, просто кар пропав.
Don't miss your shot.
Де він? Найс? Ну, як це? Хороша гра? Чи не перевершено?
Gas is moving.
I'm good.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Я так осторожно заходжу. Там хтось на вході ще був. Але снайперка говно. А одна снайперка лучше другої. Мені показало, що у нього маска є. Ма. Я вже і не хочу снайперками бігати. Ну, в цій катці. Вони і так не супер круті.
Enemy UAV is online.
Тут ще мені приходиться грати з чужими. Big Bounty.
You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
Найс снайперки, блядь.
10 remaining. Keep pushing. Gas is closing in. Get to the new safe zone. The enemy lost track of you. Good work down there.
Його вбили. Мені kill прийшов за нього.
4 remaining.
Gas. You've got gas moving in.
Не хватило одного кіла, блядь. Я це заберу.
Gas is moving in. New safe zone located.
Зона в нього.
Gas is inbound. They picked the wrong fight. Way to get it done.
Блядь, одного кіла не хватило. Ну я щось розпереживався в цій катці, треба було зажати, когось ще було. Цей снайпер забрав, блядь. Знову одного кіла не хватило.